Всім привіт, з вами Walter. У цьому відео ви побачите топ п'ять сідів для Minecraft Бедрок. Всі сіди я залишу в описі. Також у мене є телеграм-канал, де я розповідаю, коли вийдуть нові відео і на яку тему. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, обов'язково натискайте на дзвіночок, а ми починаємо. Перший дуже цікавий сід. Телепортуємося на такі координати. І ми в селі. Звичайне село на перший погляд, нічого такого особливого тут немає. Але поруч із селом є такий каньйон. І прямо під селом лежать кістки. Щоб ви знали, кістки – це дуже рідкісне явище в minecraft. І прикол в тому, що її можна побачити зверху. Також поруч з селом можна зустріти храм, який знаходиться на воді. Ось напишіть в коментах, ви таке бачили? Особисто я бачу таке вперше. Давайте я покажу лут. Тут у нас є аж три алмази. Це дуже круто. Але це ще не все, тому що тут є ще три алмаза. Це просто капець. Дуже класний лут, аж шість алмазів. Ще поруч з селом можна побачити аванпост, який ви теж зможете залутати. Ось такий цікавий сід, а ми переходимо до наступного сіду. А другий дуже незвичайний сід. Спавнимося ми тут, і якщо сюди підлетіти, то можна побачити портал, у якому лежать такі ресурси. Але на ці ресурси байдуже, оскільки найцікавіше знаходиться на таких координатах. І подивитися на цю красу, це щось неймовірне. Просто, так скажемо, шматочки гір в океані. Нема ні дерева, нічого. Просто якісь шматочки. Уявіть якийсь новенький гравець, який тільки скачав Minecraft і заходить вперше в цей світ. Спавниться на ось цій корі, ну тут безвихідна ситуація, так скажемо. Думаю, тут слів більше не потрібно, переходимо до наступного сіду. Третій сід дуже простий. Його можна було б і не додавати до цього топу, але я додав, тому що все одно як-ніяк класний сід. Коли ви створите цей світ і телепортнетесь на такі координати, то побачите рідкісний храм в океані. Таке практично неможливо зустріти в майні. Як ви помітили, цей сід чимось схожий на перший, і давайте я покажу лут, який є внизу. Тут простий, два заліза, алмазна кониха, це вже непогано. І ще три алмаза. Круто! Ось такий простецький сід, а ми переходимо до четвертого сіду. Четвертий сід на підземне село. Телепортуємося на такі координати і бачимо величезну шахту, але найцікавіше знаходиться тут.
Це у нас колодязь і город. Насправді до цього моменту я жодного разу не зустрічав підземні села в майні. Для мене це шок якийсь. Типу як? У цьому будинку такий лут. Аж один хліб. Ось такий класний сід, а ми переходимо до останнього п'ятого сіду. І п'ятий сід найрідкісніший, якщо так можна сказати, з усіх сідів minecraft. Спавнимося в цій місцевості і йдемо от сюди. Ламаємо пісок, копаємо вниз, і ми бачимо скриню зі скарбами. І тут такий класний лут, є броня, вибухівко і залізо. Далі піднімаємося вгору і летім в цей бік. Бачимо село, летимо до нього. Залутайте це село, я лутати не буду, тому що це не зовсім цікаво. Далі нам потрібен ось цей будиночок, який розташований на таких координатах. Від цього будинку потрібно відчитати п'ять блоків. І копаємо до самого низу. І потрапляємо в ендер-фортецю. Але ця фортеця непроста. Ця фортеця спавниться з ймовірністю один до трильйона. У цій фортеці повністю активований портал в край. Таке зустріти просто нереально звичайним шляхом. Завдяки цьому сіду ви зможете побачити такий портал. І піти вбивати дракона за допомогою ліжок, і можна заспідранити minecraft. Всім дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Напишіть в коментах, який сід з цього відео вам найбільше сподобався. Особисто мені п'ятий. Всім до побачення.